Жага до життя, втім була її сила. В години лихі, у дні сум'яття, в роки, коли завжди злива, вона впевнено та сміливо повторювала собі одні й ті самі слова: «Я точно буду щасливою». Вірила в краще, та знала напевно, що ніхто її не спасе. То ліпше буде для світу стервом. Але вистоїть, виборе, вигризе. Як душа, то птаха її хижачка. Самітниця, дика порода, до останньої краплі поту, босими стопами на колінах або навіть рачки. Та здобуде собі свободу. Дивилась у власні очі і посмішку одягала. Ридала посеред ночі, та й то, коли час на те мала. Її кроки ступали твердо, а постава була незламна. Вона вірила тільки в себе, а коли небо жартувало, сміялася. Пристрасно, мелодійно і гучно. Телефон ставила на беззвучне і ніколи нічого більш не боялася. Вона говорила красиво, діяла впевнено, мріяла масштабно. Вона любила життя, і втім була її сила. І кожну секунду ковтала владно і жадібно.